Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога, і осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє Радуйся, Пречесний і животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворчий хресте Господній, допомагай мені зі святою владичицею Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь.